Дніпро, вівторок, маршрут трамвая номер п'ять. Сюди ми приїхали із фотографом Валерієм Кравченком та двома моделями. Цю локацію обрали не випадково, адже тут знаходиться мальовнича природна арка. Фотосесії у цьому місці завжди виходять дуже яскравими та мальовничими. У чому ж секрет?
Мы находимся сейчас в одном интересном месте, которое я в свое время назвал «Туннель любви», э, по аналогии с тем туннелем, который находится в городе Клевань. А, Но от нас это далеко, там очень красиво. Я как-то попал вот в это место, э, сделал небольшую съемку, ну вот, и посмотрел, что очень похоже. Вот, поэтому так и назвал. А место интересное, находится в районе Дома органной музыки. А, Приезжать сюда можно лучше весной, когда листья очень насыщенные, зеленые. Э, Можно осенью, когда они желтенькие, тоже красиво будет.
Для того, щоб світло на кадрах було розподілене рівномірно, сюди краще приїжджати у похмуру погоду, каже фотограф. Щодо часу доби, то для фотосесії краще обирати вечір чи ранок. Також на даній локації важливо пам'ятати про власну безпеку.
Потому что тут ходят трамваи, и мы должны не мешать ни водителям э, трамвая, не напрягать их и как бы беречь свое здоровье и сами не <laughs> стараться не попасть под этот трамвай.
Ну а як найкраще одягнутися? Восени на фоні золотого тунелю дуже гарно будуть виглядати такі контрастні кольори, як чорний та червоний. А ось навесні можна надати перевагу більш ніжним відтінкам, таким як бежевий, блакитний та рожевий. І, звісно, слід пам'ятати про власний комфорт.
Да, поверхность э, здесь, скажем так, земля, а, достаточно рыхлая, есть рельсы, есть э, <clears throat> разные препятствия. А, поэтому обувь должна быть удобная, желательно без каблуков, вот, чтобы, ну, не дай бог, не сломать, не подвернуть ногу.
Дніпряни вважають, фотосесія у цьому місці – чудовий засіб для підняття настрою та боротьби з осінньою депресією.
Мені здається, що у такий важкий час можна побалувати себе трохи гарними фотами, бо, не дивлячись на те, що в країні йде війна, але наша природа все така ж гарна, і кожна пора року вона особлива, і тому, якщо хочеться зробити якісь гарні осінні фото, то я думаю, що це чудове місце, яке є у Дніпрі, насправді, і коли ти дивишся на фото з цього місця, тобі здається, що це десь за кордоном, але ні, це у рідному місті нашому, тому я вважаю, що треба скористатися цією можливістю та приїхати, зробити декілька фото або з коханими, або з подружками.
Тунель кохання – доволі тихе місце, оточене великою кількістю рослин. Саме тому тут можна не лише отримати якісні та гарні фотографії, а й відчути атмосферу спокою та красу природи.